А чому тоді таке питання? От е, аналогічна проблема не поставала, наприклад, перед естонськими артистами? Ну от е, скільки там Естонії, естономовних, ну, ну може мільйон їх, якщо набереться, да, то це велика цифра, да, там, та та сама Фінляндія, насправді, да, скільки там фінів, мільйонів вісім, якщо є, да, то це...
Угу.
Але є повнокольорні журнали, да, своє телебачення, свої серіали, свої, і таких прикладів дуже багато по Європі. Да. У нас насправді Україна, для комусь сказати, що сорок мільйонів у тебе ось тут ринок, і комусь із європейських, там якихось словацьких, словенських, фінських, він скаже, так мені буде абсолютно достатньо тут працювати.
Угу. Угу.
Чому раптом для наших цього було недостатньо?
Тому що, власне, культурна політика розгорталася так, що вони відстоювали свою національну культуру, і вони відокремлювали одразу, там дерусифікація пройшла, так? Деко, ну, деколонізаційні процеси пройшли набагато раніше, ніж це відбувається у нас. Через двадцять років ми будемо виглядати, я сподіваюся, без російської мови, без російського контенту, і що алгоритми Spotify і Apple Music не будуть підкидати українцям, які слухали російськомовну музику, і далі, і далі, ще кілька років російськомовний контент. Навіть в алгоритмах питання. Тоді алгоритмів ще не було. Тоді держава заборонила, відкинула, дала простір для розвитку якраз от естономовному контенту. І вони йшли в трошки іншому напрямі, навіть не трошки іншому.